Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. На новій ділянці. Ось пробили скважину. Там, де має у нас бути кавун. Зараз будемо вносити від шкідників. Така вийшла в нас ділянка. Сьогодні кинули магістральну трубу, положили, підключили верніше каплю. Вчора ми укладали плівку. Зараз підключили нашу мотопомпу і будемо проливати пару хвилин. Будемо проливати пару хвилин і будемо вносити наш препарат від хруща, від мурах, різних шкідників. Ось така у нас ділянка вийшла. У нас тут 15 рядків, 2000 метрів. Получилося. Два рулони пішло у нас плівки по 1000 метрів і дві бухти пішло капельної стрічки. Перед посадкою ми проливаємо завжди тим препаратом, я вам пізніше покажу. І через 2 дні ми вже висаджуємо наш кавун. Але ще ми проливаємо додатково нашу розсаду перед висадкою за день там ось актарою. Проливаємо повністю всю актарою і тоді висаджуємо. Актарою і топсином ми проливали минулого року перед самою висадкою. Так, ось такий препарат ми будемо вносити від шкідників. Це Пернек Супер. Даємо 1 літр на 2000 погонних метрів. Розбавляємо в такій ємності 80 літрів і десь за хвилин 20 ми внесемо його у капельний полив. Зараз будемо розмішувати. Запах його дуже сильний. Ось так, друзі. Ось у нас водичка, треба подержати. Добре, друзі, підписуйтесь на наш канал, друзі, і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури.